Друзі, ми вийшли з нашого будинку. Ось так він виглядає. Ось тут наша квартира, і хто знає, це Грау, про знаменитий пам'ятник. І там вже ми можемо їхати до моря. Друзі, у нас квартира дев'яносто дев'ять тисяч сімдесят чотири метри квадратних. Тут три спальні і один санвузол. Ми бачимо ось таку вітальню. Тут в цій квартирі, одразу скажу, вона не мебльована, але по ремонту, бачите, досить таки непогано. Маємо тут, я одразу помічу невелику тріщину в штукатурці. Тут ми маємо вихід на балкон. Бачите, досить таки великий балкон, що хочу сказати, поміняні вікна. Одразу тут у нас вхідна зона, покажу, маємо, бачите, тут таке зеркало. І ось таку кухню. Досить непоганий стіл, бачите, новий сучасний, теж ми маємо гарнітур, він теж новий, тобто і тут вони ще будуть це все дороблювати. Маємо плитку, досить непогано, і ось таку терасу. Ось таку приватну терасу, досить таки велика, гарний бонус. Ми маємо ванну. Ось такий от санвузол, вона досить таки довга, я можу сказати, бачите, зеркало таке ж старинне. Маємо тут біде, унітаз і ось таку ванну. По плитці теж скажу, що досить таки непогано. Маємо ось таке велике зеркало. Ось так це виглядає. Навпроти маємо спальню. Досить непогана спальня, теж вихід у нас на головну вулицю. Хто знає цю статую, той прибереться. І тут гарні поміняні вікна. Ще великий плюс. Навпроти теж маємо спальню. Ця спальня вже трошечки більша. Тут з вікна на наше патіо маємо теж поміняні вікна, як я вже говорив. І ось так виглядає ця спальня. Рухаємося далі. Ще одна спальня. Теж, як ви бачите, немає меблів по ремонту. Ви все бачите, тут вікно у нас виходить на наш балкон.